Друзі, сьогодні на моєму ютубі в гостях неймовірна людина Яніс. Ми познайомилися зовсім нещодавно. Зараз поїдемо на фотосесію.
У!
Да, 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 да. І зараз Яніс про себе декілька слів розкаже.
Так, е, друзі, я радий вас вітати. Сьогодні ми зустрілися з Марі. Дуже так, знаєте, спонтанно Марі запропонувала після мого дня народження зробити таку класну творчу зйомку. І мені здалося це дуже класною ідеєю, бо в мене пройшло день народження, я почав свій новий рік, і як ще краще можна почати?
А скільки тобі стукнуло?
Ой.
Ой, ну ладно. <laughs> Ну не будемо, блін, ну ти мені скажеш.
<laughs> Пускай, пускай люди будуть писати і, свої цифри, може хтось згадає.
Да, да, да. Ось, ось, ось вам вже е, привід написати коментар і запитати, а скільки років Янісу?
Так.
Вгадуйте. <laughs>
<laughs> От, і тому а, я, я дуже радий, що ми сьогодні зустрілися і сьогодні будемо в такому потоці а, працювати.
Навзаєм.
А взагалі ми зустрілися а, на зйомці нашої музи, натхненниці Ірини Островської, завдяки їй.
Так, так, нас, нас Іра Островська познайомила. Іра, привіт тобі, якщо будеш дивитися, я думаю, ти подивишся це інтерв'ю. <laughs>
Так, наша українська видатна актриса, яку ми дуже любимо. Я думаю, що у Марії своя історія з Іриною, у мене своя.
Да, напевно, ти знаєш, напевно, моя історія розпочалась раніше за твою, бо я її дуже давно знаю.
От, але вона дуже...
Ми працювали десь років сім тому вперше.
А, ні, я, да, я не так давно. Ми почали працювати так з Одеського кінофестивалю, коли вона звернулася за сукнею до нас, але е, ми вже як, як родина, можна сказати.
Трошки, трошки пізніше. Але клас. Але у нас не про Іру інтерв'ю. Іру можна запросити в наступне відео.
Так, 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 так.
У нас про тебе. Яніс кутюр'є відомого бренду, який, до речі, от ти називаєш, народився між Україною і Великобританією.
Так, так, так.
То представ, що за бренд?
А, так, е,
Це ти його обличчя, ти його головний творець і все інше.
так, у мене одноіменний бренд Y S by YANIS STEPANENKO, це демікутюрний бренд. А, народився він вже шість років тому. Я навчався в Великобританії. Спочатку я закінчив Royal Bournemouth College of Arts, це Королівський коледж іскусств. І після цього я поступив в топовий вуз по fashion design at the Central Saint Martins University, які закінчили своє, свій час такі імена, як Маквін, Вів'єн Вествуд, Стелла Маккартні, багато, багато, так, багато великих імен.
Я в шоках. <laughs> Клас.
І для мене, да, це була така ціль, це була моя така місія, бо я взагалі бальник, я займався професіонально спортивними бальними танцями, представляв Україну на світовому рівні. І е, я тоді ще не розумів, що я можу щось більше, ніж танець, бо для мене це було все моє життя.
А скільки тобі років було, коли ти почав бренд? Зараз ми вичислимо, скільки лет.
А, <laughs> мені було тоді вісім.
<laughs>
Мені було вісім років, да, коли я почав свою бальну кар'єру.
А, бально, бально. А коли бренд заснував, ти не кажеш?
Так. А бренд з дев'ятнадцятого року.
З якого?
З дев'ятнадцятого.
З дев'ятнадцятого.
Так, з дев'ятнадцятого року.
Слухай, у мене донька народилася в дев'ятнадцятому році, їй ось шість буде, розумієш? <laughs> Моїй доньці шість, і я, і, і бренду Янісу.
Клас, клас. Так, він заснувався вже по поверненню в Україну, коли я повернувся.
Так.
І у нас А, ну, ви знаєте, мене надихнуло.
Що тебе надихнуло?
Я взагалі дуже багато чого пройшов, бо я не зразу пішов саме в fashion, бо я спочатку працював і як fashion-стиліст, багато на е, телеканальний стиліст, персональний стиліст, працював в Sanhan Department Store, працював на телеканалах, на великих проєктах, е, Наречена для тата, Холостяк, топ-модель по-українськи.
Боже, це ти там все. А що ти з ними робив? Одягав їх?
Да, імідж, імідж і стиль, та, та, так, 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 так. От, поэтому я починав як іміджмейкер, але бренд саме народився в дев'ятнадцятому році після того, як ми спочатку е, нас долучили на конкурс молодих дизайнерів. А, це був конкурс New Fashion Zone, вони відкривали нові імена, і тоді я ще робив такі дуже такі образи, можна сказати, для theater and screen, е, для фільмів.
Клас.
Е, ну, я так собі тоді бачив, це були костюми реально, такі більш театральні. От, тоді я вже віднайшов ту концепцію, в якій я по сей день вже образував Д Н К бренду Y S Couture, а це саме е, традиція. Ну, у нас так це звучить: Sophisticated Elegance, Heritage and Traditions, якщо в переводі.
Боже, яка в тебе вимова красива. Ну, слухайте, навчатися в Лондоні, це ж не пройде безслідно.
<laughs> Е, Так.
<laughs>
Так, це е, Sophisticated Elegance, це витончена елегантність, Heritage – це наші істоки, да, наші витоки, е, з яких я був родом, і я саме це відчув, коли я вже переїхав в Англію, я зрозумів, що я.
Ти ж народився в Києві.
Так, звісно, я народився в Києві, і для мене це було.
У тебе батьки кияни?
Так, я не, у мене дідусь, правда, кубинець, а мама українка.
Звідки в тебе така зовнішність? Не, неординарна.
А, ну, так, бо це по маминій лінії, бо її тато кубинець.
Ну це ж не... Клас.
Так. О, тому у мене такі змішане коріння, так.
О, ну що.
А, і а, саме traditions, звісно, так як ми реінтерпретуємо наші, а, ну, якби нашу культуру, наші традиції на сучасний контекст. І тоді я вже, ну, так як було дві епохи, які я дуже любив, це вікторіанська епоха відродження і фольк, етно.
Клас. Я як історик про ці епохи знаю. Я істфак закінчувала колись давно.
Так, і це мене дуже надихало, вікторіанський. Я думаю, а чого я не можу поєднати фольк, да, і саме вікторіанську епоху? Бо для мене вони, чесно, ну я ж все ж, все ж таки хотів прославляти вже тоді нашу княжу Україну, княжу добу.
Клас, клас.
Вот, і
Це такі, це такі, знаєш, luxury.
<laughs> ви знаєте, це слово вже таке заїжджене, хоча, е, знаєте, хто як восприймає, звісно, що кутюр, да, взагалі це вже понятно, що це.
От. <laughs> А як ти скажеш, десь, кутюр для всіх чи для не, чи для обраних?
Ну, дивіться, це інтелектуальна мода. Звісно, що це не, не продукт для мас.
Не, не всі зрозуміють, насправді.
Так, це не продукт для мас, це, це повинно, ви повинні це відчувати.
Не всі зрозуміють. В цьому проблема.
Тобто я говорю, що це для, ну, якби те, що ми створюємо.
Водичку. <laughs> Тут, здається, тільки я п'ю.
Так, так.
<laughs>
Ем, ну, ми, ми створюємо, ну, як мої, мої клієнти кажуть, як я взагалі до цього йшов, я, я створюю певний стан, я даю певний стан своїми речами.
Це кайф.
І, звісно, що це треба вміти виносити. Да?
Ну, тому що, блін, ну, речі, те, як ти виглядаєш, це твої цінності.
Тобто, так.
Це дійсно твоя внутрішня Це свобода.
Важливо, знаєте, що це як стиль життя. Тобто те, що ти транслюєш, те, що ти хочеш передати, це має йти зсередини.
Так. Так.
Я ніколи не йшов проти себе. Хоча я, може, розумів, що може це, е, ну, взагалі в Україні демікутюр, може це не на часі, може це взагалі люди не зрозуміють.
І це дуже класно. Ти знаєш, оця фраза «не на часі», я її ненавиджу просто.
Але я...
<laughs> Серйозно, я просто стільки всього чула, там фотографія, фотосесія не на часі. Вибачте, якщо у вас ракета завтра бомбане, де ви будете?
Фронт краси, насправді, він несе дуже велику місію для мене, бо взагалі ми культурні діячі, так, ми культурні діячі, ми об'єднуємося, і те, що ми робили не тільки зараз, да, під час війни, що ми робили, бо в мене ще, я ще, ну, как би, співзасновник у нас з мамою, так як вона теж професійна модель була в минулому, і вона займалася саме, так, вона займалася саме культурною дипломатією в Україні.
Згодна. Для всіх. Вау, мама професійна модель, клас. Красуня, напевно. Ну, я бачила твою маму в соцмережах.
Так, вона, ну, вона, вона наша, как би, бренд-модель, тобто з самого початку, вона муза бренду, і, как би, в принципі, весь бренд був, був построєний, можна сказати, ну, від неї це пішло.
Красива жінка. Вау, вау. То це такий сімейний у вас бренд, можна сказати.
Так, це сімейний бренд, бо, ну, з дитинства.
А хто, хто головний? Ну, хто
Ви знаєте, у нас дуже розподілено, тобто я фаундер, мама кофаундер, я дизайнер, вона більш всю операційну систему веде, вона комунікацію веде, так як вона ще й телеведуча була, вона працювала на Fashion ті ві, і в неї, як би, є, є так, до журналістики, так, а так як мій тато продюсер, так як ми були все життя пов'язані з Т В, от, вон, ну, в неї це гарно дається, звісно, в мене менш, <laughs> от, але кожен має да, виконувати свою справу насправді, і е, я про щось говорив і потеряв цю лінію.
операційку якусь веде? Ага, тобто до журналістики вона має, да, такий і фотографічний слух. Ну і в тебе круті гени. <laughs>
<laughs>
Згадую, бо давай говорити про інше.
Так.
Ми говорили про те масово, не масово, не на часі ми говорили, тому що...
Так. Так, а я казав, що да, я, у нас є асоціація Smart Creative, де ми, ми, ми підтримуємо не тільки українські бренди і фешн, а ми підтримуємо і митців, і кераміку, і парфюмерів, і бренди ювелірні.
А яким чином підтримували, ти кажеш?
А ми робили івент, у нас було багато культурних івентів до війни, тобто так як у мами була ще, вона була в асоціації моделей України сорок плюс, і в цими жінками ми робили різні, можна сказати, такі покази, шоу. Це були такі культурні події, наприклад, навіть от, да, вже Царство Небесне Сергій Єрмаков, коли його не стало, ми перші, хто зробили показ Високо Резиденс, це було час Феніксу, ми його назвали.
О, Резиденс, мій берег лівий. <laughs> Ой-ой.
<laughs> Так, ми присвятили саме Сергію, його арт-об'єктам, і це була така ода його неймовірній культурній творчості. І ми завжди хотіли саме показувати цю українську мощь того, що ми маємо тут на нашій землі. Бо це не тільки про фешн, це, в принципі, про наш культурний пласт, який має дуже високий рівень. І, звісно, хочеться його прославляти, хочеться його показувати. І так як моя мама наразі живе в Швейцарії, вона продовжує цю місію. І ми хочемо, ну, ми хочемо прославляти нашу рідну неньку, показувати взагалі, ну, Да, про всі ці стереотипи ми, ми відкинемо, про, да, про...
Дивись, ніхто не дивувався, що ти от навчався в Лондоні і повернувся в Київ.
Знаєте, було дуже, дуже багато питань, було дуже багато там різних, ну, не, люди були в недоуменні, звісно, але, ви знаєте, у кожного свій шлях, і я вже тоді, коли я жив в Великобританії, я зрозумів, що все дуже класно, я дуже полюбляю це місто, воно дуже масштабне, воно багато дуже можливостей, але все ж таки, от я для себе відчув, що все ж таки жити для мене це Україна. От, і
Ну, слухай, цей київський вайб, його ніщо не замінить.
так, тобто, да, тобто це був мій осознаний вибір ще тоді, і е, я навіть, я навіть не розглядав, бо вже тоді, коли е, я вчився в Англії, мені казали: іди в Сачі, іди в Вікторія Альберт, іди в Tate Modern, типу, why you not taking the references we have here? Я такий: у нас є, у нас є музей Івана Гончара, у нас є неймовірний музей Вікторії Лисенко, який має, це наш Вікторія Альберт.
Давай тебе підсунемо ближче. Скажи, у нас тут свої діячі такі потужні, про які, про які світ має знати насправді.
Так, так, так. Музей дорогоцінностей в Лаврі. Тобто все, всі ці, всі...
Серйозно, там є такі музеї? Я не бачила.
Це, ну, наприклад, скіфська пектораль, да, зараз це репродукція, там зараз знаходиться, звісно, війна, вони не можуть так ризикувати, але в нас є справжня скіфська пектораль в нашій Київсько-Печерській лаврі, саме в цьому музеї.
Скільки всього.
Ну, тобто, ви, ви розумієте, да, який взагалі культурний пласт ми маємо тут на нашій землі.
Вау. Ти, ти мене на ви називаєш? Давай на ти, <laughs> Яніс.
<laughs> Ні, я, я ж, я ж до наших до глядачів, да.
До глядачів? То це ж наша з тобою розмова. <laughs> Ну ладно, давай перейдемо на ви, глядачі.
<laughs> Я просто так...
Все для вас.
Я просто хочу, да, донести те, що просто деякі люди, да, вони недооцінюють те, що ми маємо тут насправді. І коли я жив там, так, я, я це зрозумів.
Дуже. Мені одного разу мій товариш сказав про киян, каже, ви живете в музеї, в який не ходите. От, от насправді так і є, тому що за цією гонитвою, за графіком ти бігаєш, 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 щось робиш, працюєш і не помічаєш. От я сюди прибігла від Золотих воріт, дякую, і просто для мене відкрилась нова вулиця. Я думаю, а чого я її не бачила раніше? Це при тому, що я закохана в Київ по самі кістки, вже років десять я тут живу точно, чи там вісім, здається.
Так, так.
От, уяви.
Як важливо це транслювати, як важливо про це говорити. Звісно, зараз все українське дуже на слуху, і зараз всі підхватили цю волну, це дуже класно. От, але е, раніше, наприклад, да, тобто, е, багато хто взагалі мене не розумів. Тобто вже я з сімнадцятого року працюю з реінтерпретацією наших е, сучасних е, традицій на е, наших е, е, українських традицій на сучасний контекст. Да? І тоді мені, на мене так дивилися такими очима, взагалі не розуміли, навіщо. От. Але вже я тоді...
Слухай, а тоді ж було ще, до речі, до повномасштабного дуже багато російського.
Дуже багато, так.
Дуже багато. І знаєш, це просто вважалося, а я як людина чемна, я говорила українською до цього, але переїхавши в Київ, дуже багато людей говорило російською, на жаль, клієнтів. І я просто із ввічливості переходила на російську.
Угу.
І це, блін, yes.
Customer friendly.
Ну, тобто, Воно так виглядало, нібито оце, що своє, то Україна – це якесь село, це ото тільки твори Шевченка, Франка, е, там, не знаю, вишня біля хати, але насправді це не так.
Ну, це про інше. Я ж, я ж
У нас же ж культура дуже глибока і дуже потужна, і отакої самоідентичності не було.
я,
Це дуже класно, що ти це робиш. Я от говорю, в мене мурахи по тілу йдуть.
я...
Яні, скажи, хто був твоєю чи твоїм першим клієнтом, клієнткою? Хто ця людина, яка зрозуміла і відчула, якщо, якщо можна назвати її ім'я?
Давайте зараз згадаємо.
<laughs>
Я, напевно, на, ну, напевно, я пам'ятаю, я пам'ятаю, це була, м, да, це була наша друга міс е, Всесвіт, е, Міс Universe Ukraine, е, Карина Камишна. От, у нас був показ після Ukrainian Fashion Week, ми представляли нашу колекцію е, на міжнародній виставці у Римі. І тоді у нас образувалася колаборація, вона відкривала мій показ тоді, це була неймовірна галерея, дуже камерна, нішева, і вже тоді от ми об'єднувалися не тільки, ну, як всі культурні діячі, не тільки дизайнери, а не тільки дизайнерською, да, такою тусовкою, але це була більш масштабна, тобто там були і художники, там були і ювеліри, я пам'ятаю, там були, ну, там були, ну, дуже...
Вау, вау, вау. І це ви приїхали всі за кордон і створили
Так, так, ми створили таку нашу українську комуну, це, це була...
клас. Боже, клас. Все, я сподіваюся, що скоро я з вами буду їздити і показувати фотки.
<laughs> Так, і Карина...
А що в мене в понеділок фотовиставка перша в Києві? Ну, то не тут, то не тут, клас.
А, клас. І от тоді Карина Камишна, так, ми з нею дуже гарно роззнайомилися, і вона, можна сказати, в мене повірила і довірилась.
Клас. Це важливо, що тобі довіряють. Я як фотограф це знаю. Я завжди кажу дякую за довіру, що ви обрали саме мене. Тому що це неймовірно.
Так, вона довірилась, і я вважаю, що, ну, для мене було тоді дуже, дуже так відповідально, бо це була саме її е, свадібна сукня. Перша моя свадібна сукня, весільна сукня, так.
Весільна сукня, вау, вау, кайф. А хто зараз твої клієнти?
От, мурашки говорю, мурашки говорю.
Кого ти одягаєш?
Ой, зараз, ви знаєте, зараз от з початком повномасштабної війни, звісно, для українських брендів відкрилося багато можливостей, і ми одягали вже і на Оскар для нашу Ольгу Кофман, це міс Німеччина дві тисячі сімнадцятого року.
Звісно, мурашки.
Вона, її партнер це Майк Маріно, він створював, ну, він створює, да, грим для голлівудських фільмів. І е, була номінована на фільм «Бетмен». Це був двадцять двадцять другому почалась, значить це була, напевно, двадцять третій рік. Бачите, так швидко час плине, що я вже трошки...
Що, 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 що ти думаєш?
Я не можу вже згадати, коли це було насправді. Я от зараз так проживаю, ви знаєте, просто проживаю кожен день.
Тому що насправді було дуже багато перепон.
Іноді я...
Що за цей час був? Я по своєму пам'ятаю, поки в мене дитина. Це був ковід.
Там кожно, кожен по-своєму це переносив, коли тебе зачиняють, коли тебе обмежують.
Так, так, так.
В першу чергу тебе обмежують. Бо я людина, яка дуже любить свободу. Я думаю, ти такий самий в цьому сенсі.
Так. Ну, ми творці, нам інакше неможливо, так.
Тому що всі творчі, нам не можна, нас не можна обмежувати.
Так.
Тому воно так.
І це, і оце, от я кажу, це була наша перша така феєрична е, подія, бо, ну, чесно, з дитинства я мріяв одягнути навіть не Каннський фестиваль, хоча далі був і Каннський для мене перша доріжка, яку ми одягнули. Але е, Оскар для мене це взагалі закрите общество, бо да, мій, мій тато продюсер, і я був почти майже кожен рік на Каннському фестивалі. Ми в маї їздили завжди з сім'єю, і це для нас була, ну, знаєте, така базова робоча поїздка. Я це ніколи, зараз це такий бум.
Клас, клас. Тобто це база.
Раніше це було... Це база.
Якщо я їхала кудись, е, не, не скажу, куди я їхала, і то для мене була база, то база у Яніса була тупо вище моєї голови.
Це була база, тому я Канни ніколи не восприймав. Але, е,
Тому, друзі, можна я скажу, турбуйтеся про свою базу, і кожного разу ви оту свою базу отако піднімайте, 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 і все буде круто.
так, але Оскар це реально для мене була дуже закрита така, ну, ком'юніті.
Тобто ти, ти сам, типу, не вірив, що ти скоро туди потрапиш. Ти хотів, мріяв, але...
Не то, що я не вірю, я дуже хотів, я ніколи, я ж кажу, я, я завжди пливу по теченню, я ніколи собі не ставлю такі, знаєте, е, е, конечну точку, класно її бачити.
А можна я тебе поправлю? Мені от сама фраза «пливу по теченню» не подобається, але мені подобається інша.
Ага.
Це такий дуже класний синонім в довірі життю.
Ага.
От вона, от вона по-іншому, вона по-іншому пояснює.
Довір'я життю, да, давайте скажемо так. Пливу по теченню, я вам скажу, е, чому. Тому що е, дуже багато раніше строїв планів, саме коли був в бальній кар'єрі, і зрозумів, що можна строїти що угодно, но там наверху за тебе знають набагато краще.
Казначейство сидить, да?
Так, ну тобто ти можеш класно собі все планувати, бути вообще королем планування, і я взагалі вважав, що я, у мене все чотенько, у мене по життю все по плану. Потім, потім життя показало, що да, не зовсім.
Ага. Я так само вважала, да, да, да.
Тому, да, може не зовсім коректно, що пливу по теченню, але насправді з війною і плив по теченню, і ви знаєте, кудись воно мене виводило.
Це, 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 це не ті, я ж кажу, це отакий.
Угу. Угу. Угу.
Де, де коли ти там на волні, а там під волною, під хвилею, бо у нас зараз не можна. Так, коли ти спиш, не спиш вночі, а потім вранці встаєш і йдеш, робиш свою роботу і радієш цьому життю. Ну, справді радієш. Я радію цьому життю, сподіваюся, ви також. У нас небагато часу, <laughs> треба бігти на зйомку, тому...
Так, тому, да, я ж кажу, це топ-моделі, це актриси, це бізнес-леді, це...
О, бізнес-леді, клас. А якого, якого класу?
Так.
Середній, вище середнього класу?
А, ну, в середньому у нас, звісно, звертаються по таким же bespoke замовленням, це жінки там тридцять п'ять плюс в більшості, тому...
Це моя аудиторія, я їх обожнюю. Ну, це, це найкращий вік, тридцять п'ять плюс для жінок просто.
<laughs> Тому, тому насправді...
Для чоловіків сорок плюс найкращий вік. <laughs> Яніс, ти, ти ще молодий.
Тому насправді... <laughs> Тому насправді так, різні діяльності я їх якось не ділю, не зовсім навіть іноді коректно Не питаю про, да, бо вони майже всі наразі за кордоном.
Це круто, Головне, що вони, да, що вони прийшли до тебе і вони захотіли твій продукт, не, навіть не продукт, а твою дитину, знаєш, от до тебе. Те, що ти створив, те, що ти створив, бо ти творець, ти, ти, ти твориш.
Так, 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 ми насправді так, так.
А, якщо коротко, плани на майбутнє, якщо ти можеш про щось нам сказати, отакі в тебе глобальні, або мрії, або ще щось таке пов'язане.
О, ви знаєте, плани, я ж кажу, з, з, після окончання моєї бальної кар'єри, яка сталася в шістнадцять років, я взагалі перестав будувати плани конкретні і особливо про них говорити. Бо, да.
О, тут ми, тут ми зупинимося і скажемо, що все.
<laughs> Але я можу сказати, що ви слідкуєте за сторінками бренду Яніс Степаненко, це Степаненко Яніс Official, Степаненко Яніс, і ми завжди, ми завжди анонсуємо, ми ведемо.
Клас. Ми, ми, я, я, я коли буду додавати опис, я, про, будь ласка, Інстаграм твій додам, сайт додам, все, що в тебе є, я все додам, щоб ви, друзі, могли слідкувати за Янісом, надихатися, тому що, ну, це неймовірний чувак біля мене сидить.
Дякую, дякую. Тому так, слідкуйте, і ми про все будемо розповідати. <laughs>
<laughs> Ось, і знаєте що? Знаєш, що я хотіла ще тебе запитати? Можеш сказати декілька слів людям, які зараз сидять і думають, війна, нічого не треба, а я цього, а я про щось мріяв. От які забули про свої мрії, і вони не, не те, що пливуть по теченню, вони плили-плили, до берега дістались і все, і там залипли. От щось таке мотивуюче, можливо.
Так, ви знаєте, я завжди кажу про те, що буває дуже боляче, бувають різні події, які насправді зносять буквально з ніг, і, і оце от, знаєте, таке відчуття, начебто тебе закинули за бики. Да, за бики, а від, називається, коли вже ти за биками цими, дуже, дуже довго і важко будувати цей шлях в зворотньому, да, в зворотньому направленні саме до своєї мрії.
Важко.
Але я, як митець, можу сказати, що насправді я дуже часто в таких станах. І я дуже можу зрозуміти кожного, бо ми всі проходимо різні етапи в нашому житті, і іноді вони бувають надскладними. Але що має вас тримати?
Але чим нижче дно, тим ти вище відштовхуєшся.
Так, що ви маєте пам'ятати насправді, що це ваш внутрішній стержень, ваша оця неповторність, ваша унікальність, ваша людяність, яка має залишатися з вами при будь-яких обставинах. Що ви маєте знати, що насправді оцей магічний портал, ми маємо всі до нього доступ. Ви маєте просто знати ці інструменти, які вас підіймуть знов, да, на ноги, і знайду, ви знайдете в собі цей внутрішній ресурс, так, точку опори.
Точно, це точно. Оту точку опори, от, оту опору.
Для когось це медитації, для когось це програма Анжели Перл, яка вам скаже ваш гороскоп, для когось це спортивний зал, для когось це, я не знаю, просто свіже повітря і прогулка в лісі.
Кстати, да.
Тобто кожен для себе, та, кожен для себе просто повинен знайти цей інструмент.
Беріть по максимуму, просто по максимуму. Ресурсний стан.
Так, ресурсний стан. І ви не, і ви не пугайтесь, якщо тиждень у вас він ресурсний, тиждень ви взагалі випадаєте, наприклад, ви взагалі нічого не хочете, нічого, проживайте це. Проживайте це повністю, і потім ви будете виходити з цього стану з якимись важливими інсайтами, які вас потім підштовхнуть на щось таке феєрично і неймовірне, що ви навіть, може, самі не могли навіть про це уявити. Тому, друзі, давайте просто е, разом єднатися, разом допомагати друг другу, разом підтримувати один одного, бо насправді зараз такі часи про колаборації. І я вірю в те, якщо ми будемо кожен, так, про об'єднання.
Про об'єднання, об'єднання, об'єднуватися.
Якщо ми будемо всі маленькими кроками робити свою справу, робити її добре, донатити, підтримати армію, мати, робити щось добре не тільки для себе, да, а пам'ятати і про ближнього, да, бо що ми зараз, да, живемо в такій світ.
Боже, які розумні слова ти говориш. Я хвилююсь, що у нас сіли мікрофони. <laughs> Вони не світяться. Бляха-муха.
От, тому, тому да, давайте просто підтримувати один одного, жити в потоці, жити з тими е, сенсами саме, коли ми живемо е, поняттями е, безкорисної взаємної любові.
Ну, дуже круто.
От. І тоді, я думаю, що все буде в нас складатися.
Це точно. І, і сіяти не ненависть, а любов. Тому що от наші вороги, вони якраз ненависть і вміють, лише її, а ми інші.
На жаль. Ми інші. Ми про духовне, ми про справжнє, ми про правду. Тому ми маємо це розуміти, ми маємо це пам'ятати, і ми маємо розуміти, на чиїй ми стороні. Ми на стороні світла.
О, а, Боже, абсолютно.
Тому
Ну, мене мурашить від кожного слова. Я просто настільки солідарна, настільки така сама у цінностях, що просто дякую тобі дуже.
дякую, Марі, дякую, що запросила.
Дякую. Я, я сподіваюся, що там у нас буде чудно. <laughs> Всім пока і дякуємо за увагу.
Всім гарного дня. Гарного дня.